Друзі, всім привіт! Ну, давно таких відео не було, і сьогодні я вам розкрию а, секрет, як керувати парком і які є в цьому проблеми, і саме головне їхнє вирішення. Тобто я хочу звернутися до всіх, кому цікава оренда автомобілів, оренда з правом викупу, відсоток на автомобілі. Це для власників автопарку відео або для людей, які мають свій автомобіль або управляють автопарками. Тобто сьогодні я хочу поговорити з вами про продукт, яким я зовсім недавно почав користуватися. І дуже жалкую, що цього продукту не було там п'ятнадцять років назад, коли я починав а, создавати свій власний автопарк. Я розкажу про ціни, я розкажу про те, а, що він вам дасть, чим він вам допоможе. Друзі, це дуже цікаве відео. По-перше, не забудьте написати коментар, не забудьте, друзі, репостнути це відео, тому що з цим відео і з цим продуктом а, управління вашим автопарком стане значно легше. Так що, друзі, всім привіт! Ви на каналі Реальний Таксист. А, в описі під цим відео ви знайдете для себе корисні а, ссылки. Хочу нагадати також для власників автопарків, хто займається автомобілями в оренду, хто являється а, моїм конкурентом, ви являєтесь моїм конкурентом, і в цьому нема нічого поганого. Ми можемо друг другу допомагати, ми й допомагаємо друг другу, ми маємо чорні списки, які є у вас, у нас, які ми ділимося водіями, які роблять каку для власників автопарку, там крадуть касу, б'ють машину. Ми не тільки конкуренти, ми ще і друзі. Як не крути, так воно є. Правда, хтось не хоче друг до друга звертатися, тому що думають, думають, що от я краще других. Забудьте про це, це все мелочі. Я дуже люблю ділитись опитом з власниками автопарку і також перебираю опит інших людей для себе, тому що у кожного свій метод управління. Це перше. Друге, друзі, хочу нагадати, що якщо ви, а, у вас невеликий автопарк, у вас немає своїх сервісів, у вас немає своїх малярок, рихтовок, у вас немає людей, які допомагають вам приганяти автомобілі з Кореї, з Америки, ви можете звернутися до нас.
І ми вам з цим допоможемо. Ми зробимо вам кращі умови по ремонту ваших автомобілів, кращі умови по доставці покупків ваших автомобілів для того, щоб ваш бізнес розвивався. Так що, друзі, в описі багато цікавої інформації. Набирайте, пишіть мені особисто, буде цікаво зустрітися з кожним, поспілкуватися. Зрозуміло, що з деякими, з деякими ми вже списувались, але ще не зустрілися. Друзі, не про це, це такий відхід від основного відео, яке сьогодні буде. Сьогоднішнє відео про сі ар ем-систему ем еф Auto. Це сі ар ем-система, яку е- зробили хлопці на власному досвіді. Тобто хлопці, які зробили так, щоб управляти, слідкувати за власним автопарком було набагато легше. Якщо цікаво, сідайте поудобніше, друзі, беріть чайочок і послухайте про цю сі ар ем-систему. А якщо в кого немає часу, в описі є силочка на цю сі ар ем-систему, ви можете перейти на їхній сайт, на їхній е, YouTube канал. Там буде описано, розказано чітко про повністю всю сі ар ем-систему. Не буду вас томити до кінця, кому цікаво, подивиться це відео, кому а, там немає часу, не цікаво. Хочу сказати, що на даний момент до кінця січня двадцять п'ятого року знижка п'ятдесят відсотків на покупку, оплату цієї сі ар ем-системи. Так, вона платна і коштує вона абонплата від, друзі, сімсот дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Це просто смішна ціна. Ця сі ар ем-система закриє вам одного менеджера, якому потрібно буде платити тридцять тисяч гривень. В цій сі ар ем-системі люба дитина може вбивати дані, які приходять від вашого автопарку, від ваших адміністраторів, які ви будете бачити в комп'ютері, в телефоні, в ноутбуці, абсолютно в любій точці планети ви будете за цим слідкувати. Так що, друзі, це для тих, хто поспішає, а для тих, кому цікаво, я зараз вам про все розкажу. А давайте трошки предісторії. Як власники автопарків зараз, колись і я до того часу, поки я не почав знайомитись з сі ар ем-системою ем еф Auto сі ар ем, тобто як я вів свій автопарк. Це були екселівські файли. Це, щоб ви розуміли, Екселівський файл не просто один. Це графік, це приходи, це розходи, це страховки, це боржники, це реклама, це, ну, коротше, можна рахувати, рахувати, не хватить а, пальців на одної руки. Це ви розумієте, що в одному екселівському файлі у вас буде тільки одна таблиця, в іншому інша таблиця, в іншому інша таблиця. Тобто у вас буде п'ятнадцять, двадцять, тридцять таблиць, буде куча папок, буде куча там якихось ходів, про які ви, якщо ви вилетите на три-п'ять неділю з роботи, в плані того, десь від'їдете, десь упустите цей момент, не будете туди дивитись, там будуть займатися адміністратори, менеджери, то ви потім не зберете раму. Точно так же було і в мене, неоднократно, коли е, займалася людина, яка управляла автопарком, коли я не дивився е, глибоко в отчетні файли, потім мені знайти щось позавчорашнє дуже тяжко. З C R M-системою, яку зараз хлопці создали, M F Auto, C R M, набагато все проще. Є дата, є по кожному дню, видно абсолютно все, які були приходи, які були розходи, були чи Д Т П, скільки автомобілів стоїть, що потрібно в екселівському файлі. В екселівському файлі вам потрібно відкрити графік, подивитися на автомобілі, подивитися в ці дні вільні вони або не вільні, подивитися, стоїть чи хтось там в графіку, подивитися, а, а в понеділок працювали вони чи не працювали. І у вас перед глазами отака таблиця і реальна каша. Далі ви хочете побачити, а скільки і коли хто приніс за оренду, або оплатив викуп, або оплатив борги, або ви хочете подивитися, там, коли і скільки повинні в будущому вам принести. Тобто цього вам не дасть екселівський файл а, по тій причині, що з екселівським файлом ще потрібно вміти працювати. Тобто ви повинні розуміти, що на екселівський файл потрібна людина, яка чітко розуміє алгоритми екселівської файлу. В C R M-системі M F Auto є техпідтримка, а є люди, які вам допоможуть, є тренінги. Друзі, і це всього від сімсот дев'яносто дев'яти гривень.
Що це таке? сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я вам зараз про це, друзі, розкажу в цьому відео. Тобто, ми розуміємо, що сімсот дев'яносто дев'ять гривень – це коли у вас невеликий парк, вам не потрібно багато під це а, менеджерів. Тобто, це самий-самий мінімальний пакет економ за сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Він включає в себе в компанію, клієнти, чорносписки, автомобілі, фінанси, оренди, депозити і страховки. Тобто, давайте попунктно розберемося. Тобто, компанія, в якій ви власник, ви можете надати доступ для користувача і загрузити туди до десяти автомобілів і бачити автомобілі свої, приходи по них, бачити страховки. Тобто ви бачите сі ар ем-систему, напроти якої є автомобіль, напроти якої є, в якому вона стані, тобто вона їде, не їде, хто на ній їде. Якщо ми розуміємо, що є водій, ви навіть його не знаєте, менеджер його взяв, ви відкрили, подивилися по водію, його документи, це все грузиться в сі ар ем-систему. Договор, все грузиться в сі ар ем-систему. Далі ви дивитесь фотографія автомобіля на початок, ціна автомобіля, за скільки ви його, наприклад, купили, скільки вам, він вам приніс грошей і так далі, і так далі. Друзі, це всього за сімсот дев'яносто дев'ять гривень, якщо ви невеликий автопарк. Далі йде рішення таке, як стандарт. Тобто, він коштує на даний час до кінця січня двадцять п'ятого року, він коштує тисячу сімсот сорок дев'ять гривень в місяць. Тобто ви можете взяти як на місяць, можете зразу оплатити на рік. Але саме головне, ви повинні розуміти, що безкоштовно ви вже з завтрашнього дня можете користуватися чотирнадцять днів, розбиратися з цією програмою. чотирнадцять днів безкоштовно ви відкриваєте сі ар ем-ку, починаєте грузити туди свої автомобілі, ви, менеджер, задаєте питання а, техпідтримці, яка вам в цьому буде допомагати. І, друзі, це одна отака сі ар ем-система, і спеціально вона создана для автопарка, вона далі доробляється. Тобто, друзі, і щоб ви розуміли, в цій сі ар ем-системі ви бачите абсолютно все. Про цю сі ар ем-систему я буду розказувати неоднократно, тому що це буде дуже цікаве рішення для вас і для мене. Чому? Тому що якщо ми усі автопарки будемо працювати на цій сі ар ем-системі, всі чорні списки водіїв ми будемо бачити між собою. Тому що дуже багато є автопарків, які навіть, друзі, не пишуть про людей, які б'ють машини, які крадуть каси. А це є дуже великою проблемою.
Чорний список, який один на всіх, він повинен бути. А, при тому, що таксі – це така сфера, в яку водія можна там оформити від дзвонка до поїздки на автомобіля буквально за годину. Але якщо його якісно провіряти, як це робить наша компанія, то, в принципі, друзі, дві-три години і водій поїхав. Але виїхав якісний водій, який з головою, який не прийшов скривдити ваш автомобіль, розбити, вкрати касу, щось там розказати, а прийшов, побачив автомобіль, подивився його, ніхто не заставив його сідати на цю тачку, він заплатив оренду або сів на відсоток і поїхав працювати. Якщо людина не хоче брати цей автомобіль, ви можете знайти а, інші парки конкурентів, в які він може взяти цей автомобіль. А сі ар ем-система, якщо вона буде там, зараз вона є вже у багатьох компаніях, і всі чорні списки водіїв, які є, наприклад, ти вбиваєш там фамілію, там, наприклад, там Іванов Іван Іванович, да? То есть, і тобі а, видає а, в чорному списку є такий водій, був, перевіряли, не перевіряли, в якому він парку працював, що він там зробив. Це дуже прикольно. Ну і, звісно, а, прикольно те, що вся фінансова звітність, всі розходи, приходи. А зараз сі ар ем-система ця вже а, доробила таке рішення, яке потрібно для автосервіса, ремонт автомобілів. Це все буде в одній великій сі ар ем-системі. А саме головне, що якщо ви берете максимальний пакет, то, в принципі, ви можете цю сі ар ем-систему ставити для водія. Навіщо? Щоб водій, який приходить, бере в оренду ваш автомобіль, в нього, в його програмці, в його аккаунті було видно, коли йому оплачувати, що робити в тому або іному а, способі. Якщо він там, не дай Бог, попав в Д Т П, кому дзвонити, що робити, як робити фото. І це все буде підтягувати сі ар ем-система, яка буде видавати вам, вашим менеджерам, вам, ви це все буде бачити, які є проблеми. Також ця сі ар ем-система, якщо, наприклад, у вас закінчується страховка, якщо е, десь є якісь просрочені платежі, е, якщо там були якісь питання і їх проігнорили, е, сі ар ем-система буде вам про це інформувати. А якщо Від вас це скривати не будуть, ви будете про це знати, ви будете діяти і розуміти, що якщо це не зробити, то, в принципі, буде поганий відгук від вашої, про вашу компанію. А тут ви розумієте, так, страховка закончилась, ви вирішили, ой, та я забув. А так ніхто забувати не буде. Буде раз, все чітко, страховка зроблена, нова загружена. Питання по страховій, буде все прописано, що сьогодні була, був страховий випадок. Завтра потрібно написати заяву. Післязавтра треба там а, дати копію документів. Післязавтра, і це все пишеться в цій програмі. Ви відкриваєте Д Т П, там, наприклад, п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять, там Hyundai Sonata, ви відкриваєте, дивитесь, що по ній було Д Т П, на якої воно стадії. Це плюс, плюс. Екселівський файл вам це не покаже, вам максимум може словами донести менеджер. Менеджер, як завжди, забуде, вам не донесе, ви профукаєте страховий платіж або профукаєте якийсь документ, будете думати, що вам це дає виплатити. Коротше, ця C R M-система M F Auto C R M, вона дає можливість вам зекономити. Я про цю C R M-систему на даний момент розказую вам своїми словами. В описі, друзі, є ссылочка, переходьте на сайт C R M-системи і дивіться, що вона може. Почитайте, подивіться, подивіться відео. Ніхто не заставляє вас купувати цю C R M-систему. Хочу вам нагадати, що безкоштовно ви можете її з сьогоднішнього, завтрашнього, з післязавтрашнього дня взяти на чотирнадцять днів безкоштовно. І коли ви візьмете безкоштовно, ви почнете додавати свої автомобілі, ви почнете працювати з цією C R M-системою, ви не зможете більше без неї працювати. По тій причині, бо вона дуже зручна, вона економить ваш час, вона економить ваші гроші. Те, що забули, у вас такого не буде. І саме головне, що благодаря цій C R M-системі, благодаря правильній роботі, а, може бути в вашому автопарку менше воровства. Тому що человеческий фактор – це человеческий фактор, а C R M-система, отчетность, фінанси, вона покаже вам абсолютно все. Ця C R M-система робилася в реаліях автопарку. Друзі, це не просто люди, які не знають нічого про таксі, просто вирішили зробити звичайну C R M-систему для того, щоб її там продавати. Обична C R M-система, наприклад, така, як, ну, я не знаю, для продажників в середньому стоїть сто п'ятдесят доларів. Там, а віповська вона стоїть там і триста, і чотириста доларів. Друзі, тут, якщо у вас невеликий автопарк, на даний момент акція п'ятдесят відсотків знижки, вона коштує сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Якщо ви хочете стандарт пакет, це тисяча сімсот сорок дев'ять гривень. Якщо ви хочете преміум пакет, там, де є абсолютно все, Тобто тут дві тисячі двісті сорок дев'ять, це п'ять користувачів, тридцять автомобілів. Е, Стандарт пакет — це три користувачі і двадцять автомобілів. І економ пакет — це один користувач і десять автомобілів. Звісно, якщо вам потрібно більше автомобілів, ви їх додаєте, звісно, C R M-система буде трошечки дорожати. А, і, друзі, але це сто відсотків я вам скажу, що якщо ви почнете її користуватися, ви дякую, потім мені скажете. За це грошей з вас не беру, це інформація від мене. Тут було от таке невеличке коротке відео. Всі ваші питання задавайте а, в коментарі, пишіть мені в особисті, пишіть мені в Інстаграм. А якщо ви хочете стати, можна сказати, власником цієї C R M-системи M F Auto C R M, пишіть менеджерам, не моїм, людям, які создали систему управління автопарком. Це, друзі, знаєте, от я вам скажу там одним словом. Сучасна C R M-система для автопарків, які я дуже довго шукав, я її не знайшов. Це надійний контроль автопарку, запорука успішного функціонування вашого бізнесу. Друзі, система допомагає вирішити абсолютно всі проблеми власника автопарку, менеджерів автопарку. Це набагато легше, чим з екселівськими файлами. В описі є силочка. Переходьте, друзі, а місць хватить для всіх. Хочу нагадати, що акція п'ятдесят відсотків знижки новорічна до кінця січня двадцять п'ятого року. Але прежде чим ви купите цю C R M-систему, ви можете взяти на чотирнадцять днів її безкоштовно, протестувати. Але не забувайте, до кінця січня двадцять п'ятого року буде знижка п'ятдесят відсотків. Якщо ви візьмете а, на місяць, буде п'ятдесят відсотків знижка. Якщо ви візьмете на рік, буде п'ятдесят відсотків знижка. Так що, друзі, ви повинні розуміти, що якщо ви власник автопарку, ви здаєте автомобілі в оренду, навіть два, навіть три, навіть чотири, ви все одно далі будете розвиватися. Для того, щоб вести статистику а, автопарку, фінансову, по водіям і так далі, і так далі, ця C R M-система вам потрібна. Хто мене знає, хто до мене приходив на курси там создання автопарка, друзі, хто до мене ще прийде на курси создання автопарка, я всім буду це рекомендувати. Всі хлопці, які займаються автопарками, неважно, в Києві, в Одесі, в Львові, в Рівному, в Тернополі, неважливо, ця C R M-система для вас. Вона коштує, друзі, мінімально на даний час це вісім стаканчиків Flat White. вісім стаканчиків Flat White, C R M-система у вас в кармані, вона в телефоні, ви її дістали, Все, ви десь поїздки, вам не треба відкривати файли, ви дістали там автомобілі. Ви розумієте, скільки у вас автомобілів, стоять вони, не стоять. Я дивлюсь там статус е, в оренді, дивимося, Hyundai Sonata, Toyota Prius на базі. Я розумію, що в мене два автомобіля стоїть. Далі, я листаю нижче, дивлюсь, в мене а, на ремонті один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім автомобілів. Зараз я буду запитувати, чому на ремонті. Тому що одна машина на малярці, це видно. Одна машина на малярці так, також видно. Одна машина на двигуні видно. Як, який статус, коли буде відремонтована, це все ви вносите сюди і ви не гавкаєте на менеджерів, ви просто дивитесь C R M-системи, потім задаєте питання по кожному пункту. Ви думаєте, це погано? Це просто, просто, ну я хотів би сказати, а ну знаєте як, своїми словами, але скажу, що, друзі, це круто. І в описі є ссылка, час п'ятдесят відсотків знижки до кінця січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу нагадати, що там є техпідтримка. Хочу нагадати, що чотирнадцять днів безкоштовно. ем еф Auto C R M-система – це система управління автопарком, яка вам зекономить дуже багато грошей. Не вірите? Спробуйте. А ви були на каналі Реальний таксист. Це відео про бізнес, пов'язаний з таксі, з орендою автомобілів. І сьогодні ми говорили про ем еф Auto C R M, C R M-систему управління автопарком. В описі є ссылка. Друзі, не зволікайте. І всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.